Всім привіт! Е, Ви на каналі в Ivana, і сьогодні я буду е, працювати на тій роботі, на якій мене попросили особисто в приват. Е, мій друг, який повідомив, що вийшла оновка, обновка до цієї гри, е, Юрій написав мені, що потрібно е, проходити за тролейбус. Е, зараз ми це і зробимо. Він сказав, що за той тролейбус, який я хочу. Так, давайте, де в нас тут автобуси і тролейбуси? Я хочу, звичайно, що тролейбус п'ятдесят два шістсот сорок два, бо цей п'я- тролейбус п'ять е, якийсь дуже максимально дивний. Він якийсь старий. Вже виглядає новим станом на ті роки. Ні, ну тільки не червоний, дайте синій. Дайте синій, дякую. Так, дорожній трафік врубаємо. Чого ти не врубаєшся? Так, оце і рослинність. Так, асистенти водіння, вождіння, водіння. А Б С, Е С П, Т С, Т К С і С H. Так, управління руль закрите. Ну що ж, будемо з музичкою їхати. В принципі, я і без музики можу. Ну, давайте подивимося, що у нас тут. Гальмує. О, до побачення. Не люблю радянську музику. Що? Ой-ой-ой-ой-ой. З одного боку, радянська музика весела, навіть буває веселіше. Чого я маршрут не взяв? Е, буває навіть веселіше, ніж зараз, але зараз е, мені щось не дуже хочеться слухати радянську музику. Так, під'їжджаємо. Так, поворотники. Та їдемо. О, ні, мені показалось. Продовжуємо ганяти на тролейбусі. Так, від цієї камери поїдемо. В кабіні водія дуже мало всяких штук. Так, швидкість тридцять кілометрів. Відчувається досить шустро. Видно, тролейбусу додавали в останніх оновленнях, не в останньому, а в передостанньому, по-моєму, оновленні я тестував. Вмикаю поворотник тролейбус, але він щось в цьому обновленні почав гірше керуватися.
Як в автошколі. Пам'ятаєте, в минулому ролику е, була серія про автошколу, і, і там е, можна було вибрати машину, тепер не можна. І ще й е, виявився баг із е, інтерфейсом машини. Я нажимав на педаль, воно не працює. Давай, тролейбус! Що ти так повільно їдеш? А, і ще, до речі, хотів, думав, це виправив, зараз вам покажу, друзі. Гальмуємо. Виходимо. Звідки я вийшов? Я через стіну вийшов. Як я можу зі стіни вийти? А чого я не можу через двері зайти? Е, видно, розробники гри хочуть, щоб я заходив через стіну. Ну й два. Я ж такого дивного не бачу. Так, давай, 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 газу. Тролейбус щось надзвичайно повільно швидкість набирає. А воно й не дивно, він старий. О! Там у нас трамвай. Акуратно. А на трамваї у нас працює, по-моєму, Михаїл Петрович, який вічно всіх збиває. Так, їдемо далі. Зараз у нас тут є поворот до заправки. Де, де заправка? Я не поняв, де заправка? Вон заправка. Просто не прогрузилась. Так, давай, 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 давай. Так, під'їхали ми в нас до управління... Е, П, тормози. До... Та куди ти їдеш, Жигулі білі? Я зараз вийду, стану на твою машину. Що це було? Люди за одну секунду зайшли. Дивно. Так. Де в нас тут е, Петрович? Петрович, ти де? Нема Петровича, пропав. Так. То чо ти, камера якось дур... по-дурному себе поводить? Так, врубаємо поворотник. Повертаємо! Ще раз прошу розробників гри виправити баг з інтерфейсами машини. Це стосується автошколи і тролейбусу. Я нажимаю на руль, а він е, дуже погано рулить. Ніби це Б М В. Хм. Давай! От не дай Бог буде, якщо я зараз зійду. Е, е, бляха. Тут, до речі, ще баг з тим, що коли в тролейбусі в реальному житті випадає, падає штанга, водій йде, її ремонтує, а не починає спочатку маршрут. Якщо в мене зараз Жигулі випаде, е, впаде штанга е, прямо перед е, тролейбусним депо, я не знаю, що я зроблю білим Жигулям.
Так, ну що ж, будемо завершувати цей маршрут і цей випуск. Я, в мене аж е, цей нервовий тік починається, як я їду на цьому тролейбусі. Заїжджаємо. Не дай Бог, в мене зараз їде штанга. Треба сплюнути. Ура! Повторити маршрут? Ні, це було складно. Їдь в баню. Ну, а ви, підписники, не забувайте, що ви можете написати в коментарях або мені особисто, е, яку ви хочете роботу, щоб я обрав в наступному ролику. Па-па! Не забувайте, що з вами була команда Ivana.